Всього дня! Мене звуть Тетяна. Сьогодні з вами будемо розглядати тему «Касова дисципліна в програмі BAS», а саме на прикладі програми BAS Управління торгівлею. Відкриваємо програму BAS Управління торгівлею і розпочинаємо всі налаштування. По-перше, я вам розповім, як налаштувати встановлення кашалоту в програмі. Переходимо до розділу «Дії адміністрування», РМК та обладнання, обладнання для підключення. Створивши в програмі свого користувача Марченко Тетяна, програма мені автоматично створює робоче місце Марченко Тетяна. На це робоче місце нам потрібно встановити фіскальний реєстратор. Я його вже встановила собі, але пошагово вам покажу, як це робити в програмі. Створити. Ми залишаємо фіскальний реєстратор, залишаємо галку, пристрій використовується, потрібно додати драйвер обладнання, це кашалот вибираємо. Найменування прописується самостійно, але якщо ви хочете щось змінити, то можете це зробити. Серійний номер. Серійний номер кашалоту. Де його взяти? Зараз покажу вам. Відкриваєте програму кашалот. Ось є фіскальний номер. Цей фіскальний номер без помилок вам потрібно переписати до програми. Ось сюди. Якщо буде хоч одна ж помилка, або не ту цифру впишете, або не впишете якусь цифру, або впишете зайву цифру, кашалот працювати не буде. Тут будете дуже уважні. Є записати, закрити. Потім відкриваємо ще раз це налаштування. Налаштування. Фіскальний номер – це і є той серійний номер вашого програмного РРО. Переписуйте без помилок та потрібно нам шлях до кашалоту. Шлях до кашалоту ми беремо, ось є кашалот, правою кнопкою мишки, розположення файла, копіюємо і вставляємо цей шлях сюди. Коли налаштування все зробили, робимо тест пристрою, драйвер виконано вдало. Добре, можемо працювати далі. Нам потрібно зробити налаштування по роздрібному продажу. Розділ дії адміністрування починаємо з продажу, а саме роздрібні продажі.
Тут ми встановлюємо, скільки зберігати відкладені чеки. Якщо ви будете використовувати відкладені чеки, проставляєте скільки днів. Якщо у вас 0 днів, то при закритті зміни ці чеки будуть видалені автоматично з програми. Якщо ви вказуєте 2 або 3, 4 дні, це ті чеки, стільки ж днів буде цей чек зберігатися в програмі. Так, потрібна вам архівація чеку чи не потрібна, скільки днів, також проставляєте. Вилучення чеків, архівування, все налаштовуєте під себе. Є налаштування, зробили. Переходимо в НДІ і адміністрування, РМК та обладнання, налаштування робочого місця, поточного робочого вашого місця. Ось робоче місце моє, воно автоматично підставляється, те, що створилось на основі мого користувача в програмі. Далі нам потрібно знизу, де каса ККМ, вибрати нашу касу. Для того, щоб її вибрати, нам потрібно створити її спочатку. Також НДІ адміністрування, каси ККМ. Я зробила магазин одягу. Ви заповнюєте тільки організацію, магазин, склад ваш і серійний номер. Серійний номер я вже вам показувала, де брати у кашалоті є. Вертаємося до робочого місця налаштування. Вибрали касу ККМ, вибираємо обладнання. Це те обладнання, яке ми спочатку з вами налаштовували по кашалоту. А далі еквайринг. Якщо у вас є, додаєте сюди. Вертаємося до верху, налаштування гарячих клавіш. Переходимо сюди. Сюди відображається той товар, ходовий товар, який найчастіше використовується. Я вже налаштувала його для себе. Ось просто створити, додати. Ви додаєте той ходовий товар, котрий буде у вас швидше всього використовуватися, щоб його не шукати через пошук, не відкривати довідник номенклатури. Потім на робочому місці я вам покажу, як це буде швидко використовуватися. Знизу ви бачите команди. Є команди, які зв'язані з касою, з продажем, з роздрібним продажем.
І ви бачите клавіші, які будуть відповідати цій команді. Внести штрих-код F7. Новий чек зробити Ctrl F12. Ці клавіші ви можете змінити під себе, як вам буде зручно зробити, щоб ви вже знали, швидко орієнтувалися, коли у вас буде відкрита зміна. Все, налаштування зроблені, підтягнуті до налаштувань, записати, закрити є. Ми можемо з вами зробити службове внесення. Службове внесення грошей у розділі «Казначейство», видатковий касовий ордер. Нам потрібно створити, вибрати видачу в касу ККМ операцію, суму прописати і вибрати нашу касу. У мене магазин одягу з вами налаштований. Провести і закрити. Все, переходимо до робочого місця касира. Розділ продажі, робоче місце касира. І зразу ж нам показує програма, що у нас підключений фіскальний регістратор. Ми можемо це обрати, щоб віконце не вспливало знизу, не показувати при відкритті. Але мені потрібно, щоб воно показувало, яке обладнання. Коли буде підключено сканер штрих-коду, принтер чеків, це все буде в цьому віконці. Так, нам відкрити зміну. Ми можемо відкрити зміну, починаючи вже створювати наш товар для продажу. Ось швидкі товари. Нам автоматично відкриється зміна. Тест. Ви можете додавати багато товарів, і у вас буде тут на цьому віконці вспливати всі ваші основні швидкі товари. Я додала один, є плата готівкою. І нам показує програма, що зміна у нас не відкрита. Відкрити зміну. Пароль ваш. Кашалот відкритий, тому програма перекидує до кашалоту. Зміна успішно відкрита. Є. Оплата готівкою. Готівка у нас 20. Пробити чек. Ось ми бачимо чек, бачимо суму, товар. Цей чек можна надіслати на e-mail або надіслати чек через смс-повідомлення, або роздрукувати. Мені зараз не потрібні ці дії. Готово. Чек є. Давайте подивимось через продаж, через вікно чеків ККМ.
В цьому вікні показуються всі чеки, які робилися кожного дня, в залежності від каси ККМ. Тут в цьому вікні можна відкривати зміну, закривати зміну, вносити гроші, виймати гроші. І ми бачимо наш чек. Робимо продажі, зробимо ще один чек і повернення на нього. Так, продажі, робоче місце касира. Мені потрібен мій швидкий товар. Так, відміна. Оплата готівкою. Пробити чек. Оформлення повернення. Мені дається два чеки, на основі яких я можу оформити повернення. Повернути готівкою, 20, пробити чек. Ось ми бачимо на чеку, що це повернення по чеку. По якому чеку? Готово. Є. Давайте перейдемо до нашого вікна, там, де всі чеки. Ось, воно вже оновилося, ми бачимо, перший ми продали, другий продали, третій у нас чек повернення. Давайте закриємо зміну. Продажі, робоче місце касира, наше віконце, операції з ККМ. Внесення, виймання, закриття зміни, відкриття зміни. Закриття зміни. Далі. Готово. Ось наш Z-звіт. Ми на ньому бачимо, скільки у нас було продажу, бачимо, скільки було повернення. Можна роздрукувати. Готово. Вказуємо підрозділ в звіті про роздрібний продаж. Це у нас магазин, до якого відноситься. Дивимось, продаж у нас був 1. Оплати платіжними картками у нас не було. Все, зміна у нас закрита. Основні питання по інтеграції кашалоту і BAS управління торгівлею ми роздивилися. Зараз хочу, щоб ви звернули увагу на екран.
На цьому листі зображені всі програми, які інтегруються з кашалотом. Є назва у перечні, є реліз. Подивіться, будь ласка, подивіться у вашій програмі, чи совпадають версії. Якщо версії не совпадають, вам потрібно оновити вашу програму, і тоді кашалот буде встановлюватись на вашу програму. Або перейти на лінійку BAS. По всім питанням звертайтеся до нас.